Що було до? Пролог скандальної історії в Білому домі.
Having cards. Right now, you don't.
Я не граю в карти.
Які події передували безпрецедентному вибуху емоцій?
I want anybody
Я просто хочу укласти угоду.
Про що могли домовитися Штати та Росія у Стамбулі?
Україна була досить об'ємним питанням.
Яку партію вирішив зіграти Путін?
Нас это не касается.
Факти тижня розплутали клубок, нитки якого ведуть до гучного скандалу у Вашингтоні. Море бортів – так виглядає зазвичай небо над східним узбережжям Сполучених Штатів. Але в п'ятницю тут спостерігали лише за одним літаком президента України, адже на цю зустріч чекали, затамувавши подих. У Вашингтоні мали підписати угоду, яка, за заявами Трампа, повинна була наблизити нас до миру. Тому здавалося, що останній день зими принесе потепління у відносинах між США та Україною. Але в реальності настав льодовиковий період. Замість підтримки Трамп та Венс обрали тиск на жертву агресії.
by the environmentalists. You don't have the cards right now. With us, you start having cards.
Ви зараз в поганій позиції, у вас немає гарних карт.
But right now, you don't. Yeah, you're playing cards.
Я не граю в карти. Прямо зараз ви граєте життя мільйонів людей.
You're playing cards. You're gambling with the lives of millions of people. Then you tell us, I don't want a ceasefire. I don't want a ceasefire.
Ви говорите, я не хочу припиняти вогонь, я не хочу припиняти вогонь.
I want to go and I want this. Look, if you could get a ceasefire right now, I tell you, you take it so the bullets stop flying and your men stop getting killed.
А я говорю, що ви можете досягти припинення вогню прямо зараз, щоб кулі перестали літати, щоб ваших людей не вбивали.
Але для цього треба переконати припинити вогонь Москву, чого Дональд зробити не може, адже Путін з найпершої телефонної розмови з Трампом виключив таку можливість. І це фіаско американського президента. Тому лишається давити на слабшого і робити винною Україну.
We have killed.
Of course, we want to stop the war.
Звичайно, ми можемо зупинити війну, але нам потрібні гарантії.
You're saying you don't want a ceasefire. I want a ceasefire because you get.
Без яких, як показує історія, сталий мир просто неможливий, адже без гарантій безпеки Росія піде далі.
No, just a ceasefire without security guarantees. This is so sensitive for our people.
Ви знаєте, просто припинення вогню без гарантій безпеки – це так чутливо для українців.
I'm speaking like a president of a people who are in this struggle 3 years, and they just want to hear that America on our side and that America will stay with us, not with Russia, with us.
Я говорю це як президент народу, який перебуває у цій боротьбі 3 роки. Українці просто хочуть почути, що Америка на нашому боці і що Америка буде з нами, а не з росіянами.
That's it. But I'm sure that
Після скандалу тиск продовжився, і Трамп під час прес-підходу поставив Україні ультиматум.
I want anybody that's going to make peace.
Я просто хочу укласти угоду, і якщо це відбудеться, прекрасно, але я не можу підтримувати того, хто не має хороших карт.
If he's capable of making peace, which he may or may not be, but I want somebody that's going to make peace.
І раптом ця людина каже: ні, ми можемо боротися далі, ми не будемо це робити, або закінчуйте війну, або ви втратите нас і побачите, що буде далі.
Again, he doesn't have the cards. When we sign up, he's got all of the cards. That doesn't mean he can fight. He's got to stop the fighting, stop the...
На нерозуміння сутності цієї війни Трампу вказали європейські лідери, які в унісон підтримали Україну одразу, як Зеленський покинув Білий дім.
Il y a un agresseur qui est la
Є агресор, це Росія.
Il y a un peuple agressé qui est l'Ukraine.
Є українці, які зазнали нападу.
Je pense que nous avons tous eu raison d'aider l'Ukraine et de sanctionner la Russie il y a 3 ans et de continuer à le faire.
Я вважаю, ми зробили правильно, коли 3 роки тому допомагали Україні і запровадили санкції проти Росії.
Et quand je dis nous, ce sont les États-Unis d'Amérique, les Européens, les Canadiens, les Japonais et plusieurs autres.
І ми маємо поважати тих, хто боровся з самого початку, тому що вони воюють за власну гідність, власних дітей і за безпеку Європи.
Et que c'est cela. Et qu'il faut remercier tous ceux qui ont
Президент Зеленський, українські друзі, ви не самі.
Сьогодні стало зрозуміло, що вільний світ потребує нового лідера. Від нас, європейців, залежить, чи прийняти цей виклик.
Усьому, що сталося у Вашингтоні, передувала ціла низка інших подій, гучних заяв, дипломатичних натяків і таємних зустрічей. Від самого ранку четверга в фокусі уваги кремлівських ЗМІ Стамбул і зустріч делегації США та РФ. Офіційно перемовини про відновлення повноцінної роботи дипломатичних місій в Москві та Вашингтоні, про яке домовилися минулого тижня в Ер-Ріаді. Цього разу місце зустрічі – резиденція американського консула в Стамбулі. Але всередину навіть на протокольні зйомки пресу не запросили. Сама зустріч тривала 6,5 годин, довше, ніж в Ер-Ріаді.
До кінця не ясно, хто вів переговори двох боків. Так підозрюю, що це був директор ЦРУ і голова служби зовнішньої розвідки Росії. Вони, до речі, періодично і раніше зустрічались під час війни в Україні. Так що там певні речі проговорювалися. Я думаю, що Україна була досить об'ємним питанням, які проговорювали, на яких принципах закінчувати війну.
Зрештою, росіяни без коментарів покинули американську резиденцію. Держдеп, коментуючи стамбульську зустріч, обмежився тим, що вона була конструктивною. Тим часом аналітики припускають, що Туреччина хоче бути в переговорному процесі, щонайменше в якості модератора, особливо якщо згадати нещодавній візит Зеленського до Ердогана.
Сейчас Турция является одним из ключевых игроков в регионе. В Черноморском, и то заявление Эрдогана, и его видеообращение к участникам Крымской платформы, да, и его заявление относительно того, что теперь Европа должна активнее сотрудничать с Турцией, раз уж там Соединенные Штаты оттуда уходят. То есть роль Турции усиливается, понятно, в Европе это все-таки, наверное, сильнейшая армия.
Путіну теж потрібна прихильність цієї країни і є що запропонувати Ердогану, наприклад, ті ж енергетичні проекти. Не випадково, що одночасно з перемовинами в Стамбулі в Анкару прилетіла голова Ради Федерації РФ Валентина Матвієнко. Путінський яструб з українським корінням передала Ердогану якесь усне послання від Кремля і знов без жодних деталей. Але сам Путін цього тижня, схоже, вирішив зіграти нову партію.
В рамках нацпроекта предстоит наладить всю линейку, полный цикл индустрии редких и редкоземельных металлов.
Тоді ще не було відомо, що Зеленський і Трамп нічого не підпишуть, аж раптом Путін згадує про власні надра, ба більше, присвячує цілу нараду і каже, що угода між Україною та США тут ні до чого.
Вы сначала поговорите. Нас это не касается.
Як би не так.
Ну, воно виглядає дійсно як така, знаєте, спроба десь перехопити ініціативу, але я думаю, що в першу чергу це спроба росіян просто вбити клин між Україною і США, між Україною і Європою, між Європою і Сполученими Штатами Америки, запропонувавши типу йому більш вигідні якісь контракти.
Поки що невідомо, як на ділі поведе себе Трамп на тлі непідписаної угоди з Києвом. Ціна ж пропозиції Путіна не мало ні багато. Вся територія Луганської, Донецької, Херсонської і Запорізької областей. Іншими словами, те, що не спромоглися загарбити в бою, вписують у план перемовин.
Вони максималізують свої вимоги, от, максималізують, ну, з тим, що потім погодиться на щось менше, розумієте? Може, по лінії фронту, да, там, чи так далі.
Плюс до цього максимальна жорстка позиція Кремля щодо європейських миротворців.
Нельзя идти на договоренность, которая нацелена на достижение одной единственной цели – снова накачать Украину оружием.
До миротворців і гарантій безпеки ми ще повернемося, там дійсно багато цікавого. А поки від кремлівської дипломатії до заокеанської. Цього тижня лідер Франції приїхав до Вашингтона, аби достукатися до Трампа.
G7, it's going to be a problem.
Для миру в Україні і Європі потрібні надійні безпекові гарантії та спільні зусилля. І спочатку, здавалося, крига між ЄС і США почала танути.
Most beautiful language. I have no idea what he's saying.
Аж до цього моменту Трамп знов маніпулює цифрами, нібито США витрачають на підтримку України більше за ЄС. Еммануель акуратно заперечує Дональду.
Is loaning the money to Ukraine.
Європа позичає свої гроші Україні, вони отримують свої гроші назад.
They get their money back.
Ні, якщо бути відвертим, ми платимо. Ми покриваємо 60% всього обсягу допомоги. Це відбувається так само, як у США, через кредити, гарантії та гранти.
Звернули увагу на цей жест Трампа, досить красномовно демонструє його ставлення до слів представника Європи. Враховуючи, що після візиту Макрона Трамп знов згадав про 25-відсоткові мита для товарів з країн ЄС, навряд чи можна назвати перемовини успішними. Висадку європейського десанту в Білому домі продовжив британський прем'єр.
Honor to have Prime Minister Starmer. People are in Ukraine, and they get it.
Кір Стармер вже кілька місяців обговорює з Макроном спільний миротворчий контингент в Україні. Мабуть, про це він говорив із Трампом. Адже на прес-конференції Дональд також згадує про європейських миротворців, але каже, що американців там не буде.
You're going to have security. You're going to have soldiers.
У вас буде безпека, у вас будуть війська, і я знаю, що Франція також хоче бути там.
I know France wants to be there. The president has said he wants to have soldiers there.
Президент Франції сказав, що хоче відправити своїх солдатів.
I don't think we're going to even be necessary, but I don't think there'll be any problem with.
Я навіть не думаю, що ми будемо потрібні.
Очевидно, Макрон і Стармер приїжджали, аби продемонструвати Трампу, що Європа готова взяти на себе відповідальність за збереження архітектури безпеки на континенті. Питання, чи вистачить сил без США.
Дивіться, що важливо в цих візитах. По-перше, Штатам чітко продемонстрували, що є єдність Європи, навіть не Європейського Союзу, Європи, бо Британія не член ЄС. Це раз. По-друге, Трампу, в принципі, сказали, що сценарій, коли Європа візьме на себе основні гарантії безпеки для України, він імовірний. І він навіть немало ймовірний, він має високий ступінь там реалізації.
Про наше членство в НАТО як гарантію безпеки, як і раніше, не йдеться, але навіть присутність європейських миротворців з країн-членів – червона лінія для Путіна. А як щодо неєвропейських учасників альянсу?
Вот это уже более интересно. То есть вроде как с Эрдоганом-то у них отношения не самые плохие. Хотя да, Турция войска НАТО, но при этом в Сирии у них был опыт, если помните, да, совместного патрулирования там нескольких ключевых дорог.
Вже остаточно зрозуміло, що питання російсько-української війни паралельно обговорюється на кількох треках. Позиція Трампа після скандалу стала ще більш очевидною, а європейців ще більш тверезою. Так само зрозуміло, що Росія не готова йти на жодні компроміси, тож до мирних переговорів ще далеко, а значить, Києву, Брюсселю та Лондону треба навчитися ефективно співпрацювати у новій реальності. Павло Васильєв, «Факти тижня», ICTV. Єдині новини.